Всім привіт! З вами я, Котик Всезнайка. Сьогодні це наш перший урок інформатики. Подивіться, будь ласка, на мій екран. Тема перша. Що треба робити, коли сів за комп'ютер? Знай. Робоче місце за комп'ютером потрібно тримати у порядку. Тобто, щоб не було там якихось зайвих речей, наприклад, книжки всякі непотрібні, сміття тощо. Не клади зайвих речей. Ось. Прибирай пил з комп'ютера спеціальною ганчіркою. Тобто, щоб у вас комп'ютер добре працював, треба його протирати спеціальною ганчіркою. Як треба правильно сідати за комп'ютер? Перша картинка у нас неправильна, тому що якщо ви будете так сідати, то у вас будуть проблеми зі спиною, не дай Бог. А друга правильна. Слідкуйте за осанкою. Використання комп'ютера відповідно до віку дитини становить: діти до 6 не більше 20 хвилин на день, діти від 7 до 10 років до 45 хвилин на день, від 11 до 13 років 1 і 1,5 година буде досталь. Від 14 до 16 не більш 2 годин на день. На цьому все. До зустрічі!